Після закінчення цього фільму хотілося просто мовчати. Весь фільм це були і сльози, і посмішка, спогади, спогади всіх тих днів, які ми провели, будучи в облозі.
У Чернігові презентували документальний проєкт «Довга доба» Алана Бадоєва. Цей фільм – хроніка життя та супротиву українців під час повномасштабного вторгнення. Унікальність його в тому, що до його створення безпосередньо долучились українці.
Жодного кадру не було створено художніми засобами. Понад двісті годин матеріалу надсилали українці зі всіх куточків нашої країни, зняти на мобільний телефон. Це та така гола правда, яку мають побачити всі українці і весь світ.
Ми всі розуміємо, що цей фільм може бути багатосерійним і може бути наповнений новими історіями, не менш трагічними. Алан Бадоєв у всіх своїх інтерв'ю говорить про те, що йому дійсно належить сама ідея створити подібний фільм, проте автором даного фільму є український народ.
Євген Філатов – один із тих, хто працював у команді створення кінострічки. Він є автором саундтреку до фільму. Робота над музикою відбувалась в Чернігові й тривала два з половиною місяці.
Для мене, як для композитора, це був, напевно, найважчий проєкт, тому що важко, важко дивитись на цю всю правду. Спочатку було важко взагалі зрозуміти, яка тут може бути музика, тому що це сто відсотків документалістика, це записи з військових, записи звичайних людей. А було прийнято рішення брати звуки, які ми чуємо у цих відео, і з них спробувати створювати такий цілий оркестр сирен, наприклад, або якісь ударні з вибухів.
Зруйновані будинки, зруйновані долі, і це все, це все переда-, пере-, було передано в цій музиці.
До фільму ввійшли історії людей, яким вдалося вижити, проте є історії тих, для кого зняті відео стали останніми. У фільмі є історія чернігівців.
Хочеться, щоб після перегляду е, люди ще раз відчули, як воно почалося, відчули, яка єдність була всередині нашої країни, і тримали цю єдність до перемоги.
Я коли передивилася вперше цей фільм, у мене все одно була дуже велика гордість за людей, за нас з вами, за українців, які ми все ж таки є.
Це важко, але Е, Такі матеріали, такі стрічки, вони потрібні для того, щоб ми пам'ятали нашу історію і особливо перші кризові місяці, дні. І ще раз повторюсь, що важливо донести до іноземного глядача, до наших партнерів, наскільки ми прагнемо до нашої перемоги.
Діти, які були змушені жити в підвалах, старенькі люди, які, залишившись без житла, відмовилися їхати до іншого міста, військові, які захищали та захищають нашу країну, дружини, які не дочекалися відповіді коханих. Маріуполь, Херсон, Харків, Іванків, Чернігів та інші нескорені міста й села, які зі своїми історіями та трагедіями в цій кінострічці, у ній пам'ять. Цей фільм не залишить байдужим жодного глядача.
Я шокована, ну, цією стрічкою. Дуже е, стрічка і надихає жити, і також у мене е, була ревізія таких моїх почуттів і емоцій, пов'язаних з вторгненням.
Коли все це закінчилось у квітні, настала раптом тиша. Ми не вірили, просто боялись, лякались цієї тиші, не вірили в те, що щось змінилося. Ось цей фільм, який сьогодні був, він не просто повернув спогади, а він, мені здається, все-таки змусить нас всіх ще раз згадати, що ми є єдині, що ми є єдиний народ.
Телевізійна прем'єра фільму відбудеться в другу річницю початку повномасштабного вторгнення.
Наша довга доба, вона ще триває.